Всіх вітаю, товариство! В цьому коротенькому гайді покажу вам, де взяти унікальний кулемет. Так, ми з вами на локації Росток. Нам треба ось сюди вихід шляхопровода. І заходимо всередину. Тут обережно проходите, бо тут багато аномалій на вході. Так, і просуваємося вперед. Так, підрубаємо нашого ночника, якого ми з вами знайшли в попередній серії. І тут ідемо прямо, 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 і тут у нас буде такий невеличкий прохід у вигляді відкритого контейнера. Так, тут у нас буде два снорки, якщо я не помиляюсь, очікувати. Так, нам треба сюди, десь вони тут мають бути. Так, поки не видно. Ага, є. Ой-ой, нічого собі пригає. Мінус, і ще один. Ого, паскуда яка. Ти диви. Жесть. Є. <laughs> Нема, ну йомає, що за фігня? Не дає він нам спокою, зараз ми його підловимо. Є, підловили, окей. Потім ми проходимо з вами сюди. Юзаємо аптечку, і тут у нас буде такий рубільник. Ми його вмикаємо. Так, прилада, давай ночника нашого знімемо. В принципі, і тут у нас буде такий прохід, звідки спавнились у нас снорки. І по цій драбинці піднімаємося наверх. Давай перезарядимося. Так, потім направо і виходимо в таке приміщення. Розгалуження наліво і направо. Так, тут можна забрати антирад, консерва. Тут аптека і основне, нам треба сюди, де такі двері оці посилені. І, власне кажучи, тут ми бачимо унікального кулемета під назвою Ненажера і набої до нього. Плюс хабар. Потім ми з вами можемо вийти або тим самим шляхом, або йдемо сюди наліво. Йдемо наліво, і тут у нас буде така драбинка. Піднімаємось по ній. Так, пролазимо тут. Ще одна драбинка, і, власне кажучи, ми на горі. Вилізли через вентиляційну шахту. Ось, власне кажучи, наш кулемет. Зараз ми його з вами опробуємо. Де він там? Ось він. Дуже потужна штука, на серйозні заруби саме те. Все, народ, покажу ще раз на карті, де воно знаходиться. Оцей шляхопровід, локація у нас Росток. Шляхопровід, або зайдете сюди через вентиляційну шахту, або зайдете просто через шляхопровід. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам був корисним цей гайд. До зустрічі у нових серіях.